Вітаю, дорогі браті і сестри. Сьогодні в черговий раз хочеться зупинитись на питаннях віри, об що людина вірує, то і отримує. Віра в добро, віра в позитив, віра в світле майбутнє, те, про що ми мріємо, обов'язково збувається. І так само збувається те, що ми собі думаємо недобре, негативне. Тому трішки позитиву, радощі, оскільки написано, що не варто сумувати, оскільки це є гріх. І, звичайно, треба якось звеселятись, треба якось триматись в цих складних умовах, котрі склалися на сьогодні для України, для світу. Це черговий виклик для нас всіх, іспит, екзамен, котрий ми маємо достойно пройти, витримати це випробування і з вірою в Господа Бога перейти на новий рівень, більш якісний рівень життя, рівень відносин між людьми, рівень самосвідомості, рівень усвідомлення громадянина і держави. Ну і, звичайно, не забудемо про Господа Бога, котрий нам все це дає. Оскільки віруюча людина завжди залишається незалежною, свободною і самодостатньою людиною. Чого всім бажаю, прагнемо досконалення, прагнемо стати ближче до Господа Бога, прагнемо перебороти всі негативні явища, перемогти в цій війні і з перемогою почати нове життя. Щиро ваш Ігор Туз з вільної і незалежної України. Щастя, добра, любові всім нам і, звичайно, миру. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки, пишіть коментарі. Щиро вам дякую. До нових зустрічей.